Слава Україні та слава З С У! В Одесі восьме лютого, сімсот п'ятнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову була атака від росіян іранськими дронами камікадзе. Всього росіяни запустили сімнадцять штук і більшість сюди на південь, в Одеську та Миколаївську область. Причому по самому місту Миколаїв та Одеса. Ну а ще декілька дронів долетіли аж до Умані. Загалом наші хлопці збили одинадцять з сімнадцяти дронів і є прильоти. На жаль, в Одесі два прильота по коледжу та недобудованій будівлі. Двоє людей травмовані внаслідок цього. І в Миколаєві десь три чи чотири прильота по житловому будинку, промисловій будівлі і басейну. Загиблих немає, але теж є травмовані люди. Над Одесою збили десь чотири дрона. Це поки що інформації немає, але було чутно. А в Миколаївській області по офіційній інформації збили три дрона. Ну і ще були обстріли в районі Очакова. Там без жертв. На Херсонщині також тривають російські обстріли. Там загиблих немає, але троє людей отримали поранення. Також вчора гарно прилітало в Білгородську Народну Республіку. Це ми любимо.